Була одна пружина, а стало дві пружини. Все-таки лопнуло. Від пружини відламалося три шматки. Перший у процесі роботи, другий, третій у процесі ремонту. Законтрив гайки, опускаю піноль повністю, відпускаю, повертається назад. Опускаю піноль наполовину, відпускаю, повертається назад. Тобто працює. Наскільки довго буде так працювати, час покаже. Коли я ставив пружину, то потрібно було піноль підняти повністю у початкове положення. І вже тоді за допомогою цієї ось корпус, корпус гайки, такими пазами пружину підтягувати і зачеплювати за оцей зубчик.